Доброго дня! Це Oleh Shynkarenko. Ви слухаєте дев'яносто п'ятий випуск подкаста «Філософський барабан». Сьогодні ми разом із нашими віртуальними друзями поговоримо про оповідання англійського письменника Чарльза Стросса «Бродяча ферма». Стросс написав це оповідання досить давно, у дві тисячі третьому році, тоді ще не було чат джі пі ті, але він відчував стрімке наближення технологічної сингулярності, момента, коли технології вийдуть з-під контролю. Друга проблема, яку людство усвідомило ще у двадцятому сторіччі, полягала у колапсі філософії позитивізму Огюста Конта, наївної віри в те, що наука і технології принесуть людству нову, більш гуманну етику, покращать стосунки між людьми, зменшать самотність і агресію. Чи стали менш самотніми власники смартфонів? Чи зробили дрони нас добрішими? Зараз дізнаємося. Налаштуйтеся на філософську хвилю.
Вітання всім! Сьогодні ми зануримось в один, ну, дуже незвичний науково-фантастичний твір.
Ага.
Це оповідання британця Чарльза Стросса «Бродяча ферма». Написане, до речі, ще у дві тисячі третьому році.
Так, доволі давно вже, але актуальності не втрачає.
От саме, ми маємо сам текст, ну і, звісно, трохи критики почитали. Спробуємо розібратись, що ж це за світ такий дивний Стросс нам показує, ну і що там з фіналом, бо він е- залишає багато питань.
Отак, фінал там особливий. А світ, ну, це майбутнє після так званої технологічної сингулярності. Це коли технології, знаєте, настільки розвинулись, що вийшли з-під контролю людини. По суті, почали жити своїм життям.
І це відчувається одразу. Там же ці біофабрикатори, які їжу друкують.
Абсолютно. Восьминогі корови, собаки, що розмовляють типу Боба. Оці мікроскопічні дрони-шпигуни, поліцейські гниди їх там називають, повне стеження.
Жах якийсь.
Ну, от такий антураж. І от у цьому всьому живуть головні герої фермери Джо та Медді. Хоча фермери це теж е, умовно.
Так, вони ж там сквотери, по суті, живуть на якійсь покинутій фермі. І от з чого все починається. Поруч з ними з'являється ферма.
Але це не будівля, треба наголосити.
От саме, це якась істота, ну, чи радше колективний розум, щось таке гротескне, що колись було людьми, а тепер злилося в одне ціле.
І ця ферма має план продати якісь мізки, щоб назбирати ресурсів і вирушити куди?
Аж на Юпітер.
Амбітно. Але є проблема, так?
І дуже серйозна. Ця ферма, вона ж не просто так там осіла, вона пускає коріння, буквально, поруч із землею Джо та Медді і вирощує е, стартові дерева.
Стартові дерева.
Це щось типу біопалива?
Можна і так сказати, тільки дуже небезпечного. Вони накопичують нітроцелюлозу, і коли ферма буде готова стартувати?
Вони вибухнуть.
Точно. Потужний вибух, який підкине ферму в космос, але й знищить усе живе в радіусі сотень гектарів, включно з ділянкою Джо та Меді.
Ого! Ну, зрозуміло, що Джо це не влаштовує. Він ж іде радитись до місцевих.
Так, до такої собі Венті Пацючки. Дуже колоритний персонаж.
І що вона?
Вона підтверджує, так, дерева – це біологічна вибухівка, і натякає досить прозоро, що, мовляв, цю ферму доведеться, ну, прибрати. По-тихому.
Слухайте, а отут проявляються ці риси світу, про які ви казали, сингулярність і що ще?
І кіберпанк, звісно. Дивіться, сингулярність – це оці постлюди, як ферма. Це біоінженерія на межі фантастики. Клони, розумні тварини, ті ж біофабрикатори, які можуть надрукувати що завгодно. А, до речі, це ж одразу ставить питання про копіювання особистості.
До цього ми ще дійдемо. А кіберпанк?
А кіберпанк – це класичне поєднання. Супервисокі технології, як от бойовий костюм у Медді, генетичні модифікації і поруч повний занепад. Розруха, бідність, герої живуть у якихось руїнах. Хай-тек, low-life, як то кажуть.
Зрозуміло, високі технології і низький рівень життя. І це все впливає на героїв, особливо на Медді. Бо вона ж там починає якось віддалятися.
Так, вона стає замкненою, відстороненою, і, виявляється, вона почала спілкуватися з цією фермою.
І вирішує до неї приєднатися. Чому? Це виглядає, ну, якось несподівано.
А от тут цікавий момент. Медді, схоже, почувається у пастці. Автор пише, що її обрій звужується. Є натяки на важкий військовий досвід, якісь травми, кошмари її мучать. Вона, власне, шукає виходу, втечі.
А ферма їй цей вихід пропонує.
Саме так. Обіцяє, по суті, безсмертя у колективному розумі, подорож до зірок, звільнення від болю, від тілесних обмежень, від минулого. Там один із компонентів ферми розповідає їй свою історію, як він тікав від безглуздого людського життя. І для Медді, яка явно розчарована і травмована, це звучить дуже привабливо.
Розумію, спокуслива пропозиція, коли тобі погано. І з чим це все закінчується, кульмінація.
Джо вирішує діяти. Він бере рідкий азот, щоб заморозити ці стартові дерева, і якийсь потужний транквілізатор для самої ферми.
І йому вдається,
Вдається. Він нейтралізує дерева, вводить транквілізатор, ферма помирає. Але в цей момент він усвідомлює страшну річ.
що Медді вже там?
Всередині. Так.
Вона встигла повністю інтегруватися в колективну свідомість. Тобто, вбивши ферму, він, виходить, убив її, ну ту її версію, яка обрала цей шлях.
Це... це просто жах. І, і фінал, ви казали, він особливий.
Так, фінал дуже моторошний, я б сказав. Джо стоїть над усім цим, над мертвою фермою, де щойно була його дружина, і наказує своєму собаці Бобу готувати біофабрикатор.
Навіщо?
Він дістає так звані плівки відновлення Медді. Це, по суті, повний цифровий запис її особистості, пам'яті всього. І він збирається створити її копію, роздрукувати нову Медді.
Адже яке ж майбутнє показує нам Стросс? Це виглядає як повний песимізм, занепад, небезпечні технології, втрата людяності.
Ну, не все так однозначно, мені здається. З одного боку так, є оцей занепад, небезпека, питання про те, що таке взагалі бути людиною, але з іншого, Стросс ніби залишає вибір.
Який вибір?
Ну, можна намагатися бути старою людиною, як Джо, зберігати свою індивідуальність, але й тягнути всі свої проблеми, обмеження, травми. Або можна піти шляхом Медді, відмовитись від себе заради чогось більшого – колективного розуму, подорожі до зірок.
Але чи це справжня свобода, чи просто ілюзія?
От, це ключове питання. Деякі критики кажуть, що сама ідея такого злиття свідомості – це радше чиста фантастика, ніж наукове передбачення. Можливо, це просто втеча, а не трансформація?
І тоді питання, яке Стросс фактично ставить перед нами, е, якщо можна зробити ідеальну копію людини з усіма спогадами, з усім характером, то чи важлива смерть оригіналу? Чи Джо рятує Меді, чи він просто створює собі заміну, щоб легше було жити?
Саме так. І відповіді автор не дає. Це залишається для роздумів вже після прочитання. Чи є ця копія тією ж Медді? І чи має це взагалі значення в такому світі?
Дуже сильні питання, справді є над чим подумати. Дякую, це було дуже цікаве занурення.
А на цьому все. До наступних зустрічей. Ставтеся до всього по-філософськи.